Слава Ісусу Христу! Хочу запитати, хочу запитати Отця, чи можна шити для себе новорічних гномів, <laughs> бо чула від однієї особи, що для християн гном – це уособлення нечистої сили, і це небезпечно. Як їх роблю не для продажі, а для краси, і просто, я, і просто дарую. Світлана. Світланка, я вам так скажу. Це все, що, наприклад, не прикраси на ялинку чи щось інше. Дивіться, ми як йдемо з вертепом, там які дієві особи? Є там чортик чи ні? Є. Він з рогами, він бігає, щось там каже, зачіпається. Ну, то чекайте. Це навіть не намьок, а це такий, ну, реально чортик, та? Ну, то що робити? Іти вертепом без чортика? Це для того, щоб показати, що ось є от таке і таке. А гномики, вони не мають відношення до, до нечистої сили. Це є, якщо хочете знати, казкові персонажі, і вони аж ніяк ніколи до нечистої сили нічого не мали. Хтось їх може туди записувати, то, то таке. Так що одно діло, знаєте, <clears throat> коли ти в хаті маєш купу всяких атрибутик сатанинських, всяких е, чорнокнижників, всякі якісь там символи, е, ще там, ще там, всяку таку нечисть, і розказуєш, що Бог не важний, а от, а от злий такий, такий тут сильний. Ну, то це друге питання. Це друге питання. А так, для прикраси на ялинку, то най Бог благословить, Господи.